Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. У нас, в принципі, дуже непогана новина з Румунії. Чому? Тому що там в протистоянні проєвропейського Нікумора Дана, мера Бухареста, і проросійського Джорджа Сіміона виграв проєвропейський Дан. І це дуже добре. А виграв Дан, а Сіміон отримав бан. Дан і бан. Ну, десь так. Це гарна для нас новина. І чим вона показова? Не просто там я вам хочу розказати, що там, ну, сталося і сталося. Але тут дуже цікаві моменти. Наприклад, треба зрозуміти, що за Дана голосували, і це вже соціологія їхня показала по виборці, голосували більш розумні люди. Тобто, чим у вас вища освіта або краща освіта, тим показовіше, що ви проголосуєте за проєвропейського політика. Плюс за Дана проголосували всі, скажімо, меншини. Найбільша меншина – це угорська меншина. І там, де компактно проживають угорці, там в деяких округах за Дана було до 90% людей. І так само там, де проживають компактно німці. Є в Трансильванії райони, де компактно проживають німці, понятно, німці проголосували за європейський вектор розвитку Румунії, а не за всяке вот это все проросійське. Але що саме цікаве? Що саме цікаве, це те, що Орбан підтримував проросійського Сімеона і казав: мир, дружба, жвачка, я вас буду підтримувати в Європі, станем єдиним, плечо к плечу, я там Сімеон, Фіцо, там типа от Східна Європа, покажем Кузькіну мать, ну це все таке проросійське. От, а вийшло, що навпаки угорці проголосували не так, як їх просив Орбан, а протилежно. Це дуже класна штука. Чому? Тому що в 2026 році будуть вибори і в Угорщині. І там, до речі, теж мер столиці, мер Будапешта. І столиця вся проти Орбана, щоб ми зрозуміли тенденцію, да, в Східній Європі. Скажімо, міста, столиці голосують за ліберальних політиків, а село, звісно, яке, ну, схильне до популізму, яке можна сказати, там, типа, Так не голосуйте за вот этих, там же ж проходять там гей-паради, ви що, і там село, ай, блін, там, типа, і, ну, дурня, яка вам різниця до тих там гей-парадів, є вони чи нема, там, типа, хто з ким там спить чи ще що. Але людей зомбують на такі якісь речі. І тому, чим в Румунії, чим молодша, чим освіченіша аудиторія, тим голосує за ліберальних представників, голосує за проєвропейський курс. Чим люди старіші або тупіші, тим вони голосують за проросійські сили. Тобто це виходить така штука, яка була в Україні на виборах, особливо вона була показовою в 2010 році, коли українці проголосували за Яника. Да? Коли у мене друг розказував, каже, у мене три бабушки, ну він там, ну, <laughs> прихильник чорного юмора, каже, три бабушки. А вибори, хто пам'ятає, в 9-му році був в грудні, там, чи коли там був перший тур, ой, я вже не пам'ятаю, але пам'ятаю, що аж на початку 10-го року був другий тур виборів в січні, я пам'ятаю, замело то Суми такі, що там по пояс снігу був. І от мені друг розказує, каже, у мене на площадці живуть три бабушки, це в Сумах. Каже, всі три проголосували за Яника, там типа, держитесь, ребята, і всі три до весни потім померли. Тобто проголосували і промерли. І каже мені Ваня, друг, каже, ну як назло, там типа сказали, ну живіть з Яником і пішли в кращий світ. От, нет, щоб голосувати як внуки, що ну ти ж за внуків, ти ж хочеш щастя внуків, ну послухай внукам. Но нет, бабушки знають, як краще. Краще, блін, піти в совок, в совдепію, там же ж лучше. І голосували за Яника, і потім загнали, значить, своїх дітей, ну фактично проголосували за те, щоб діти, внуки зараз воювали, ці бабушки. Їхні внуки зараз воюють, хтось загинув уже, да, в якийсь під'їзд тих бабушек прилетіла, вже шахед прилетів чи балістика. Ну все ж класно, ми ж не думаємо, ми сьогодні голосуємо і не пов'язуємо це, що от ви вчора проголосували, а сьогодні війна. Так само румунські або в Молдові, там Санду ж ледь перемогла. І знову ж в Санду було те ж саме. Молоді, перспективні, освічені люди за європейський вектор, всі, у кого 3 класи і 4 коридора, всі, звісно ж, за проросійських кандидатів. Ну от, блін, як пороблено. До речі, за цього ж Дана, да, за мера Бухареста проголосувала, ну, більшість діаспори. І діаспора, власне, і вирішила хід голосування. Тобто, якщо б не враховувались голоси діаспори, то проросійський кандидат би переміг. Переміг за рахунок села, за рахунок малоосвічених людей, яким легко можна впарювати все, що завгодно. Згадайте, а в 2019-му не так само було в Україні. Майже так само. Ну, там похибка. Так, окей, але там, да, то есть, проміжний підсумок проводимо, що ми бачимо дуже чітку тенденцію. Дуже чітку. І тепер в Польщі відбулися. В Польщі, правда, буде другий тур. Там в червні, здається, 1 червня буде наступний тур виборів. Але зараз, що ми <clears throat> мусимо помітити, що там теж мер Варшави, от, кстати, бачите, проти нинішніх вот этих всіх ідуть мери столиць, да? Тому що столиця, як правило, найліберальніша. І от там Рафал Тшасковський і Кароль Навроцький. Навроцький більш правий, його підтримувала партія Качинського ПІС, хоча він типа йшов як незалежний кандидат, але підтримали саме його, праві підтримали його. Там, до речі, третє місце, от не згадаю вже прізвище, зайняв там вообще там 12, аж 12% набрав той, який там відбитий проти України вообще. <coughs> От, типа, українці-бандеровці, треба перестати їм допомагати, ніякої Європи, виходимо з Європи, ну от щось таке, блін. Там антиєвропейське, антиукраїнське. Цей Навроцький якби поміркованіший, але все одно там тріщав всю дорогу про Волинську різню. А саме головне, щоб ми знали, що у Польщі, як, до речі, в Румунії, да, дуже велике село. Там я читав спеціальне дослідження, то безпосередньо з селом у них багато фермерів, мілких фермерів, це у нас же ж кругом латифундії, побрали в оренду паї, і там багато хто там на 10, на 20, на 30 років поскупляли вже, і латифундії, да, у нас. А там багато мелких фермерів. І тому з сільським господарством у Польщі, якщо брати самих фермерів, членів сім'ї, родичів, ті, хто працюють в обробці, да, то що не тільки ж там же ж, ну, наприклад, якщо пацок якихось там свиней вирощують, то понятно, що хтось там же ж засіяв хліб, а хтось робить комбікорма, а хтось там свиноферми утримує, а хтось там в переробці це сало там на шпік закручує. Ну, в общем, там багато-багато всього. І тому в Польщі десь четверть населення фактично Пов'язане з сільським господарством. І ясен красен, що оцей Навроцький там, він ганявся за цим електоратом, а це треба сказати, не дамо українському зерну тут демпінгувати, там, типа, ай-яй-яй, будемо перекривати, не дам, костьми ляжу, там, типа. І знову ж, то есть, що та ж сама тенденція. Побігло село голосувати за Навроцького, містяни більше за Тшасковського. Знову ж, якщо ви, ну от у мене в Кракові там знайомі, або в Щецині, у мене багато якраз молодих вчених, ну, з якими я в проєктах пересікався, там на конференції їдемо, там чай п'ємо, там, чи щось ще там разом, да? Ну, це до війни, понятно, але вони, і всі вони там вони кажуть, ну, Тшасковський теж не ідеальна вещь, але за нього голосували, тому, щоб не за цих. Тобто, якщо ви там, умовно, там 35-річний препод в якомусь університеті, або ви успішний бізнесмен, або там ще що, ви по-любому за європейські цінності, ви за Європу. Якщо ви десь не довчилися трошки, ви в селі, ви по-любому за правих. От. І хай в Польщі, звісно, проросійських правих нема, але є антиукраїнські праві і антиєвропейські праві. І там, хоч вони кричать, там, типа, там, niech żyje Polska, от в Польщі, що класно, всі тепер поляки. Ну, як і у нас з великим вторгненням всі поодягали вишиванки. І навіть Дубінський, Бужанський скоро будуть вишиванки, і всі зелені, які кричали там, типа, какая разница, мы за дружбу с Россией, там, типа, блін, зараз всі в вишиванках, все строго. Але понятно, що душок же ж російський остався. Але між тим ми бачимо всю тенденцію в Східній Європі. Я жодним чином не хочу сказати, що селяни – це сам селюки. Стоп, стоп, стоп. Є в селі люди, які фору дадуть городським. Знову ж, я з невеличкого містечка, але моя мама там з глибинки, з села, з Хмельницької області. От, і я себе там не вважаю там супер-пупер городським сумчанином, там, Боже, не дай Бог. Я просто кажу, що я багато книжок прочитав, і тому я не міг голосувати за Зеленського. Чому? А чому, Вітя, ти не проголосував за Зеленського? Багато книжок прочитав, гадство, блін, от воно, ну, не дає. От, це не значить, що я самий розумний, да, на цьому світі. А десь хтось в селі, селюки там, Боже збав, щоб хтось зараз таке подумав. Тому що багато моїх друзів, і я, власне, себе там вважаю от, з корінним народом, да, тому що традиції – це у нас українське село, у нас дух український, куркульський, в класному розумінні це українське село, але я тут кажу, що селюки – це не походження, селюки – це ті, хто мало читає, це малоосвічені люди. Не можна бути в Україні, де ну, просто написано нам бути освіченими, начитаними, не можна не читати, тому що будете <laughs> мало читати, от, і мало молитися, от вам за це і буде Зеленський потім. Так що, друзі, я хочу сказати, що тенденція дуже схожа. Да, кожна країна по-своєму унікальна, але тенденції схожі. Чим ви перспективніші, просвітлені, так, скажімо так, то ви більше русофоб, от, то ви не любите імперську цю, блін, оце недоразумение, которое називає себя русские. От, тим ви більше просунутий про європейський. От, і ви не голосуєте за популістів, в тому числі, якщо навіть вони корчать із себе в доску своїх пацанов, да, як Вася Голобородько чи Вова Зеленський. От, тенденція, однако, в даному випадку в Румунії нам повезло, але тенденція поки що погана. Тому вчіть дітей читати, не просто уміть там, щоб як ото в тому анекдоті, скільки книжок прочитав, дві, а які там, типа, букварь і зелену, да? От, треба, ну, для начала, як я кажу, там мене студенти питають: "Дядь Вітя, а що треба для того, щоб стати експертом?" Я кажу: ну, для початку прочитайте 3-4 тисячі книг, ну, а тоді поговоримо. От, десь так. Але що потрібно нам знати з вами? Що крім книг читати, треба ще дивитися україномовний контент. Тому прошу, хто ще випадково не підписався на мій YouTube канал, підпишіться, мені терміново треба дойти до 30 тисяч, а воно щось там підтормажує. Будь ласка, прошу. Хто підписаний, є кнопка спонсорства, можна тиснути туди, там 70 гривень, все. От, потім, хто уже і там, і там, будь ласка, поставте лайк, прокоментуйте, звідки ви, що ви думаєте про от це все. От. Ну і знаємо, що незважаючи на всі зусилля Офісу президента, Україна вистоїть, Росія не пройде. Но пасаран, друзі.